Прибери ці 5 продуктів, щоб прибрати свій живіт. І перший продукт – це... Ви серйозно думаєте, що відмова від певних продуктів прибере вам живіт? Та ви можете із брокколі, з гречкою та з куркою також мати живіт. У схудненні дуже важливо слідкувати за калорійністю їжі. І зараз я все ж назву певні продукти, які є найбільш калорійними, їх краще обмежити або взагалі відмовитись від них. Це відомі нам хлібобулочні вироби, десерти, цукор, газовані напої, алкоголь, надто жирна та смажена їжа, але і цього також може бути замало. Хоча, знову ж таки, ці продукти в невеликій кількості можна вживати і при схудненні. Взагалі, класне тіло – це і харчування, і сон, і спорт, і водний баланс, і здоров'я. Так, порушення по здоров'ю можуть тормозити твій результат. А я якраз таки допомагаю відновлювати здоров'я, і як наслідок, після того, як ми налагоджуємо роботу всіх наших органів, нормалізується і наша вага.